Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги пензлики для макіяжу. Даний набір професійних пензлів складається з 17 інструментів для створення бездоганного макіяжу. Пензлі мають синтетичний ворс, забезпечуючи м'якість та комфорт при нанесенні косметики. У комплект входять пензлі для пудри, основи, рум'ян, тіней та інших косметичних засобів, що дозволяє легко створювати різноманітні образи. Ергономічні ручки надають зручність під час використання, а їх стильний дизайн додає елегантності в процес нанесення макіяжу. Набір ідеально підходить як для новачків, так і для професіоналів. Пропонуємо до вашої уваги класичні човники. Це стильний вибір для важливих подій та вечірок. Виготовлені з високоякісних матеріалів та мають елегантний дизайн з тонкими стилетами заввишки 12 см. Вони надають фігурі витонченості та підкреслюють вашу жіночність. Туфлі з гострим носом створені для особливих моментів, таких як весілля, банкет чи вечірка. Вони доступні від 35 до 45 розміру. Зручна колодка забезпечує комфорт навіть на високих підборах, а класичний стиль поєднується з будь-яким вечірнім вбранням. Ці туфлі додадуть шарму та впевненості у будь-якому святковому образі. Пропонуємо до вашої уваги жіночу сумку. Це стильний аксесуар для жінок, який поєднує класичний дизайн та високу функціональність. Виготовлена з якісної штучної шкіри, сумка має міцну та довговічну конструкцію, що зберігає свій вигляд протягом тривалого часу. Простий, але елегантний дизайн з однотонним кольором додає універсальності, дозволяючи поєднувати сумку з будь-яким вбранням. Зручний регульований ремінь дозволяє носити її як через плече, так і на грудях, що додає практичності. Це ідеальний вибір як для щоденного використання, так і для завершення стильного образу на будь-яку вечірку. Пропонуємо до вашої уваги спортивні рукавиці. Це надійний аксесуар для фітнесу, бодібілдингу, йоги та занять у тренажерному залі. Виготовлені з дихаючих та зносостійких матеріалів, тому забезпечують комфорт навіть під час інтенсивних тренувань. Протиковзке покриття на долонях покращує зчеплення з обладнанням, зменшуючи ризик травм. Ергономічний дизайн підходить як для жінок, так і для чоловіків, забезпечуючи щільну посадку та свободу рухів. Ідеальні для вправ з вагами, тренажерів, турніка або занять на відкритому повітрі. Рукавички допомагають уникнути мозолів, покращити продуктивність та зберегти руки в безпеці.
Пропонуємо до вашої уваги лижні окуляри. Це надійний захист та комфорт у будь-яких погодних умовах. Вони оснащені змінними лінзами з антифог покриттям та ультрафіолетовим захистом. Завдяки цьому вони забезпечують чіткий огляд, зменшують запотівання та захищають ваші очі. Широкий огляд та ергономічний дизайн роблять ці окуляри ідеальними для катання на лижах, сноуборді та інших активностей на снігу. Регульований ремінець і м'яка внутрішня підкладка гарантують щільну та комфортну посадку як для чоловіків, так і для жінок. Дані окуляри допоможуть вам насолоджуватися зимовим відпочинком без жодних перешкод.